День. Сідайте. Черговий, прошу сказати мені, хто сьогодні відсутній на занятті.
Денифіль хвора, Дзунза і Карпів, вони теж хворі.
Добре. Ви сьогодні всі готові до заняття?
Так.
Всі готові. Значить, сьогоднішня тема нашого заняття буде визначення групи чистоти молока. По техніці безпеки в нас сьогодні робота не є така. Ми не будемо працювати ні, ні з якими реактивами, а тільки суто з молоком. Але при цьому вам потрібно дотримуватися інструктивних карток, які перед вами, виконуючи цю роботу, акуратно, щоб не розливати, не штовхати один одного. Хочу підкреслити важливість цієї теми. Чому нам потрібно визначати групу чистоти молока? Адже це один із показників оцінки санітарно-гігієнічної якості молока. Ми знаємо, що згідно з державних стандартів молоко оцінюють за групою чистоти, тобто за механічною забрудненістю, а також за бактеріальним обсіменінням, за кислотністю. Ряд робіт ми вже з вами виконували. Це були і підготовка, відбір проб молока, підготовка середньої проби молока, консервування її, якщо зразу не досліджують молоко, визначали кислотність, густину молока. А сьогодні в нас визначення групи чистоти молока. Для чого ще хочу раз підкреслити важливість цієї теми? Тому що оцінка якості молока нам дає можливість знати, в яких умовах одержане це молоко. Тобто це є характеристика його якості. Бо якщо є механічна забрудненість, значить це вже є показником того, що молоко одержане в антисанітарних умовах. Тому що з, пи-, з, з гноєм, з підстилкою, з шерстинками з тварин молоко попадають різні мікро, мікроорганізми, які спричиняють в деяких випадках і скоріше псування молока. А ви знаєте, що молоко, яке не відповідає вимогам стандарту, воно не приймається на молокозаводи, можуть молокозаводи завернути поставщикам, і вони несуть економічні збитки. Тому ми сьогодні з вами будемо працювати над цією темою, тобто визначення групи чистоти молока. Але перед цим давайте повторимо наші попередні заняття, на яких ми розглядали. Що ж таке е, проба молока? Хто нам скаже? Прошу, Кличу.
Це молоко, що здано одночасно е, однієї групи в однорідній тарі е, від одного господарства, підтверджено, е, оформлено документами.
Так. Прошу мені сказати, а яку ще із партії молока відбирають пробу? Прошу.
Середній крок.
Середню пробу. А яка кислотність е, молока?
Кислотність молока становить шістнадцять-вісімнадцять градусів Теннера.
Градусів Теннера. А які ви знаєте органолептичні показники молока?
Є такі основні органолептичні показники молока, як колір, запах, смак і консистенція.
Значить, бачите, скільки ми вже показників молока, а сьогодні ми будемо визначати групу чистоти молока. Що нам для цього необхідно? Значить, перед вами в кожному кюветі є розташовані прилади для визначення групи чистоти молока, які називаються рекорд. Є ємкість, яку будемо наливати, або купачок, будемо наливати молоко. Є перед вами таблиця для визначення групи чистоти молока і чистенький аркуш паперу. Для того, щоб визначити групу чистоти молока, нам потрібно досліджуване молоко, яке ми маємо у чотирьох пробах. Значить, ми беремо двісті п'ятдесят мілілітрів молока, ми її попередньо підогріли трошки для того, щоб проходив кращий процес фільтрації. І ваші дії зараз, кожна група з вас підійде до цих кюветів, візьмете кожен собі прилад і будемо працювати. Але яка ж методика визначення? Значить, одержавши пробу молока двісті п'ятдесят мілілітрів, ми її переливаємо. Після цього заповнюємо резервуар нашого приладу, але перед цим прошу подивитися, що прилад має всередині вставлено фільтр. Бачите, біленький, кожен подивіться, чи є у вас наявність цього фільтра. А ви ще не брали. Значить, перед початком роботи ви передивитеся, чи є у вас там поставлені фільтри. Одержану кількість молока двісті п'ятдесят мілілітрів із черпачка ви виливаєте в резервуар чого? Приладу. Під цим підставляєте назад собі е, циліндрик, щоб молоко назад протекло. Після того, як пройшла фільтрація молока, ви виймаєте свій кожен фільтр, ставите його на листочок білого паперу і порівнюєте його з еталоном чистоти групи. Якщо на фільтрі у вас буде не більше трьох домішок механічних, значить молоко відноситься до першої групи чистоти. Якщо буде більше тринадцяти, значить до другої групи чистоти. І якщо вже будуть е, і залишки гною, і підстилки, значить це молоко відноситься до третьої групи чистоти молока. Ви знаєте, що ми перед кожним заняттям розписуємося в журналі по техніці безпеки. Тому прошу вас перед початком роботи підписатися, що ви ознайомлені з технікою безпеки. Значить, зараз ваше завдання підійти до кюветів від кожної групи, представник, взяти свої, дівчатка можуть допомогти, взяти свої кювети і на робочому місці приєднати свої апарати, прилади для визначення групи чистоти молока і починати роботу. Ще У вас, дівчатка, одна, може ще одне є? Ще беріть, дівчатка, ще один кюветик є, молоко, прошу взяти собі. Акуратно. Кювети по одній, я потім при роботі поставлю, не стоять перед вами. Прикрутіть гарно, перевірте, чи є у вас фільтри вставлені. Переливаєте молочко. Перше переливаєте.
Можна переливати.
Так, переливайте. Перелили. А ну, Світлана Степанівна, почекайте трошки.
Або бачите.
Чекай.
Будеш.
Ой,
А ну всі дружно скажіть сир!
Так, давай. Значить, вмістиме молоко вливаєте в резервуар приладу. І чекаємо, поки профільтрується.
Не вливай поглибоко.
Так, щоб я більше твого голосу не чула. Ти зробив? Не знаю.
Прошу сидячи.
Так, слідуюча група. Ну, та нічого там не буде видно, як зняти. Ну, там воно фільтрується там, то десь там десь не тримало. То не буде нас горіло. Все, підставляйте свій. Підставляйте. Ну що ти ви, виключіть, щоб не знімав. Лийте так, щоб там було видно двісті п'ятдесят. Полийте ще трошки води. Так, чекаєте, поки повністю профільтрується молоко. Чекаєте, поки повністю профільтрується молоко. Все, забираєте. Ставте свої кювети. Так, вийшло себе. Беріть на свої кювети, вам вже теж вийшло. Ну, це молоко. Йдіть третю посудину там. Не став. Так, беріть на кювети свої прилади, відкручуйте прилад рекорд. Відкручуйте. Там не знімай, там гарно було. Світлана Степанівна. Дякую тобі за А вон я.
Ви зараз ще не знімайте, будете далі. Так, витягаємо фільтрик і ставимо його на чистий папірчик. Так, зробили, нехай він трошки підсохне. І що далі маєте робити, прошу? Порівняйте, дівчатам покажіть. З дівчатами порівняйте з еталоном чистоти. І кожен собі записує результат. Значить, результат запишете, зараз ви всі по порядку нам скажете, якої у вас групи чистоти молоко. І обґрунтуєте чому. Сідайте, заходьте. Давайте я ці проби заберу, щоб вони вам не мішали тут. Давайте сюди. Всі нас так не треба.
Тому що забрудненість становить скільки там тринадцять?
Давайте. Тут вот, візьміть попробуйте. Відкрийте ще свої інструктивні картки і практикуми. Порівняйте з еталоном чистоти. І кожен скажіть вашу групу чистоти молока вашого досліджуваного. І чому ви вибрали таку. Ну та рахуй далі, ну скільки є, до тринадцяти чи є більше? Ну, значить, всі вас. Досліджуване молоко якої вашої групи?
У нас молоко другої групи, бо в наявності є більше ніж три домішки.
На фільтрі є три механічні. Добре, добре, сідайте вас.
Друга група, бо тому що у нас є дев'ять домішок.
На фільтрі, так. Добре, сідайте вас. Дівчатка.
У нас є е, перша група, тому що у нас є три механічні домішки.
Добре. І вас?
У нас друга група, тому що у нас на фільтрі є сім домішок.
Сім механічних домішок. Так. Значить, давайте ще раз коротенько собі повторимо, як ми здійснювали цю роботу. Прошу мені сказати, скільки нам треба було досліджуваного молока?
двісті п'ятдесят мілілітрів.
Мілілітрів. Так. Добре. Що ми робили для того, щоб була фільтрація скоріше проходила? Прошу.
Нагрівали молоко до тридцяти п'яти градусів.
тридцять - тридцять п'ять градусів Цельсія з метою. Що ми вставляли в прилад?
Фільтр.
Фільтра гладенькою стороною догори. Після цього скільки ми е, вливали молока? Ліуш?
двісті п'ятдесят мілілітрів.
двісті п'ятдесят мілілітрів. Так. Е, після цього що ми робили, Николиш? Процідилося все молоко, профільтрувалося.
Потім цей фільтр поставили на чистий аркуш паперу і подивилися, скільки там є домішок.
З паперу і скільки є домішок механічних. Так. І так визначали число механічних домішок. Е, добре. Значить, ще мені раз скажуть, як поділяється молоко за групами чистоти? На які групи? Скільки є груп? Прошу.
Є три групи: перша, друга і третя.
Перша, друга, третя. Значить, до першої групи ще раз повторіть їм. Яке відноситься молоко?
Там, де є менше, ніж три домішки механічні, є менше, ніж три домішки механічні.
Якщо на фільтрі, так, до другої,
Е, менше, ніж тринадцять.
до тринадцяти, так,
І до третьої більше, ніж тринадцять.
тринадцять, і ще що вже може бути там появлятися? Гній, підстилка.
Гній, підстилка, корми.
Так. Ще раз хочу підкреслити вам важливість, чому ми це робимо. Тому що в деяких господарствах, які не дотримуються санітарно-гігієнічних правил, молоко в них гіршої якості, а хочуть вони зробити його кращою. Що вони для цього, як ви думаєте, яким чином вони це роблять?
Фільтруй.
Фільтрують, правильно, але вони фільтрацію проводять посилено, тобто вони п'ять-шість шарів беруть лавсан, а якщо це марля, значить вісім-десять шарів, і проціджують, фільтрують це молоко, щоб перевести його або в другий, або в третій, або перший клас, першу групу чистоти, або другу групу чистоти. Але це не дає е, ефективного результату, така очистка, скажімо, в переносному значенні. Тому що після того, як проводять бактеріальне дослідження е, забруднення молока на бактеріальне забруднення, значить тоді показує редуктазна проба, що це молоко відноситься до третього класу, так що тут вони нічого не виграють. І тому нам потрібно знати, що не, фальс... не фільтрація молока нам дасть кращу групу чистоти молока чи якісніше молоко, а дотримання всіх санітарно-гігієнічних правил, починаючи від виробництва, від зберігання і від транспортування молока. Що на другий раз вам треба буде підготовити? У нас буде слідуюче заняття по визначенню бактеріальної забрудненості молока. Значить, вам з практикуму сторінка на сторінці триста п'ятнадцять. триста п'ятнадцять. І повторити оцінку або методику визначення групи чи чистоти молока. Можете собі і замалювати ці еталони чи картки для визначення групи чистоти молока. Записати собі методику. Так, після цього прошу вас прибрати свої робочі місця, навести в порядок. Всі прибираєте, здаєте книжки сюди.
Чергові зберіть книжки, інструктивні картки, будь ласка, поставте мені на стіл. Так. Приберіть робочі місця свої. Чергові залишаться, потім помиють весь посуд.
За сьогоднішнє заняття ви одержуєте такі оцінки: Гава п'ять, Гах чотири, е, Кінащук чотири, Ковальчук чотири, Кохман чотири, Ліуш три, Макар чотири, Макаров три, Яновський чотири.